Вже вдруге школа іноземних мов «Профі-Центр» здобуває перемогу у конкурсі «Народний бренд» у Чернівцях. Ця нагорода – визнання високих стандартів, професійного підходу та любові до справи. «Профі-Центр» – це місце, де вивчення іноземних мов стає доступним, цікавим і результативним. Завдяки досвідченим викладачам, сучасним методикам навчання та дружній атмосфері студенти досягають своїх мовних цілей, а мрії про вільне спілкування іноземною стають реальністю.
Наша школа і наша основна цінність – це є наш метод. Найпрогресивніший метод в Європі, який допомагає вивчити англійську в 4 рази швидше. Його основний принцип – це моделювання мовного середовища і використання на занятті лише англійської мови. Це швидко, цікаво і ефективно.
Розкажіть, будь ласка, які у вас враження склались після сьогоднішнього конкурсу «Народний бренд» і яку нагороду ви здобули?
Ми брали участь у цій номінації і того року, і, як і минулого року, також здобули перемогу. Ми дуже задоволені, це для нас є дуже важливо. Це така, знаєте, порція натхнення і мотивації. І ми бачимо, що студенти вірять, нас підтримують і хочемо бути для них кращими.
На вашу думку, наскільки важливо проводити подібні конкурси, як конкурс «Народний бренд»?
На мою думку, це є дуже важливим, оскільки саме тут люди можуть побачити, що саме і скількох людей цікавить певний якийсь бренд, певна школа, і де вони дійсно можуть отримати класну якість, класні послуги за свої кошти. Тобто це допомагає іншим зробити правильний вибір.